По проханням зрителів делаю е, поїлочку. Принцип той самий, що і в кормушки, тільки треба дві бутилки. З однієї відрізаємо це саму верхушечку, цю убираємо і делаємо так само отверстие. А друга бутилка нужна нам цілячком. Тільки ж треба так бутилки підібрати, щоб вона входила друг в дружку. Все, тепер. А, і ще у отут тріньки треба прорізати прорізі, щоб набиралося е, трохи більше води. Бо якщо так, то вода. Хоп, то вода буде тільки тут з краєшку. От треба трошки прорізати, і воно тоді виходить воно як. Так, тепер ще треба її перевернути. Повністю її отак взяти тепер і перевернути. Це, в принципі, по-другому ж не вийде її вставляти. От, взяли поїлки, як міняти, наприклад, всю воду вилили, у цю бутилочку набрали води, цю зверху оділи і перевертаємо. Зараз, поки е, камеру виключу і переверну, бо одною рукою я точно не переверну. Зараз, подождіть. Перевернув. І ось що ми маємо. Водичка набігла. Ну, не багацько. Получається, що треба прорізі у самому, в самому горлышке зробити ще чуть-чуть глибші, щоб водички не набігало, ну, примерно отак. Щоб і не багато, щоб вони її не вихлюпували. Все. Принцип, як обичної обикновенної купленої поїлки. Тільки е, те, що вони не зможуть вихлюпати воду і не зможуть туди накакати. А принцип той самий. Із таке, як кормушка, якщо тут аж воно, якщо зрізати його, то вода вся вильється зразу. Надо, щоб був вакуум. Вакуум держить воду на такому уровні. І буде витікати тільки тоді, коли почне в бутилку поступати воздух. Поступив воздух, водичка трошки вилилась і опять останавливається. Принцип такий. Ну от, в принципі, все, хороша поїлка. І виходить п'ять літрів. Надовго буде хватать, постав, вона важкенька ж така і устойчива, вона ж стоїть хорошо. І от, пожалуйста, пользуйтеся. Так, все, тоді пока-пока, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте класи. Відео, діліться відео, щоб побачити кому більше людей, кому потрібно такий спосіб. Так, все, пока-пока.